Вітаю, шановні глядачі, друзі. Сьогодні ми поговоримо про рубль і що з ним коїться, чому він зміцнився відносно долара і чи продовжиться дана тенденція далі. Давайте розбиратися. Reuters повідомляє, що московський рубль досяг другого максимуму, починаючи з травня двадцять третього року. На сьогоднішній день він котирується за ціною сімдесят вісім сорок дев'ять рублів за долар. Це, до речі, дуже серйозно, вже нижче вісімдесяти рублів. Тенденція до зміцнення курсу рубля простежувалася вже кілька місяців, починаючи з січня двадцять п'ятого року, і не дарма. Можна подумати, що рубль специфічно зріс на фоні послаблення долара через прихід Дональда Фредовича в Білий дім. Однак таку ж саму тенденцію показує і євро, яка також, починаючи з двадцять п'ятого року, почала активно падати відносно рубля. Крім євро та долара, також впав і китайський юань, який від частини заміщує долар та євро в платіжних операціях, особливо з Китаєм, звісно. Так що стало тригером і чому лише з січня двадцять п'ятого року рубль почав активно міцнішати? Серед основних чинників, що призвів до довгострокового зміцнення курсу рубля, і дії Центрального банку Росії, який займається жорсткою монетарною політикою, мета якої досягнути чотири відсотки по інфляції до двадцять шостого року. Це Б Московії Центральний банк встановив процентну ставку ще з минулого року на рівні двадцяти одного відсотка та продовжував його підтримувати кілька місяців. Все це призвело до того, що московські активи стали вигідними для інвестування через їхню високу дохідність. Для населення та підприємств зросли ставки рублевих депозитів. Ставки по депозитам в популярних банках Московії, як Сбербанк чи Альфа-банк, сягають двадцяти відсотків річних, а то й тридцяти відсотків. Очевидно, що така висока дохідність не може не привернути увагу з боку населення чи бізнесу, а особливо серед експортерів, які, реалізувавши виручку, можуть придбати московські депозити в банках. Тому цілком очевидно, що стійка валюта як засіб збереження вартості може менше приваблювати їх, коли ти маєш під боком такі високодохідні інструменти. Аналогічно іноземці, які могли б через carry trading купувати московські цінні папери за високою ставкою. Для банків же Ц Б Московії прибіг до збільшення депозитних ставок по overnight. Тобто московські комерційні банки можуть вкладати рублі на одну ніч Центральний банк під двадцять відсотків річних, що є достатньо вигідно та зменшує тягар на валютний ринок у випадку, якщо вони б хотіли видати кредит або зарезервувати свої активи під сильнішу валюту по типу долара чи євро. Ще одна не менш важлива річ – це обмеження контролю капіталу та тимчасове зменшення попиту на імпортні товари. Після початку повномасштабного вторгнення Московія запровадила певні обмеження на експортерів, аби Ці реалізували вісімдесят відсотків своїх іноземної виручки рублів, тим самим збільшуючи пропозицію валюту в країні, що допомогло Ц Б Московії утриматись від валютних інтервенцій на валютному ринку. Враховуючи, що за перший квартал двадцять п'ятого року імпорт скоротився на три цілих два десятих відсотка, що було спровоковано жорсткою політикою Ц Б щодо кредитування населення та підприємств, це могло вплинути на курс валюти та тимчасово зміцнити рубль. На кінець геополітичний оптимізм. Рубль почав кріпитися вже після обрання Трампа президентом через можливе припинення війни між Україною та Московією та перспективу послаблення санкцій. Московія могла б повернути своє місце в торгівлі з С Ш А і, можливо, Європою та інвестицій. Лише за перший квартал чисте прийняття зобов'язань, тобто обсяги інвестицій прямих та портфельних, а також кредити та позики в Московію з решти світу, сягнули половину всіх зобов'язань за двадцять четвертий рік, хоча важливу роль відіграла саме висока дохідність московських активів. Всі ці чинники лише тимчасово вплинули на курс рубля, оскільки санкції поки не планують знімати, а вони обмежують безпосередньо імпорт та експорт, що якраз впливає на курс рубля. Рівень інфляції продовжує бути на високому рівні. Аналітики, в свою чергу, вже прогнозують, що в червні може відбутися раптовий оберт в сторону девальвації рубля. На це вже вказує ряд чинників. По-перше, жорстка монетарна політика Ц Б негативно впливає на економічний розвиток, оскільки кредити продовжують бути дорожчими для підприємств та населення. Враховуючи, що сукупний попит вже охолонув після такої політики протягом кількох місяців, подальше її проведення може спричинити зниження економічної активності, а ціль про рівень інфляції чотири відсотки за цей час не дала кращих результатів, як десять відсотків річних. Вже от шостого червня, так чи інакше, проблема має більш фундаментальне походження і пов'язана в першу чергу з війною, а не з грошима. До речі, якщо ці теми здаються вам заплутаними, не дивно, весь цей набір рішень, ставок, індексів і макропоказників часто виглядає як щось далеке, але насправді це про наше з вами життя. Чому зростають ціни, як змінюється купівельна спроможність, куди зникають заощадження, як правильно реагувати на сигнали. Ми детально розбираємо всі ці процеси в курсі основи інвестування від школи Останнього капіталіста. Там немає води, лише зрозумілі пояснення того, як працює економіка, фінансові ринки і як звичайна людина може зберігати і примножити кошти навіть у кризу. Для вас даруємо доступ до першого уроку безкоштовно, якщо давно хотіли навчитися читати економічні новини між рядками і збільшити свої капітали, то варто це почати робити. Посилання в описі. Продовжуючи говорити про прогноз курсу рубля, слід згадати про збільшення обсягу імпорту. Традиційно після першого кварталу збільшується обсяг імпорту товарів та послуг, а тому попит на валюту може зрости, особливо на китайський юань. Ціни на нафту також дають про себе знати, лише у квітні вони знизилися на вісімнадцять цілих три десятих відсотки. Якщо нападки Трампа в межах тарифної політики не припиняться, можливо, і посиляться, слід очікувати подальшого зниження цін на нафту через погіршення очікувань щодо споживання та скорочення міжнародної торгівлі. Інша сторона міцного рубля – зменшення експортної виручки з нафти та газу. Головним джерелом надходження валюти в Московію досі залишається нафта та газ. Укріплення рубля відносно долара чи євро лише зменшить рублеву виручку головних спонсорів війни – «Газпрому» та «Роснефті». Тому важко очікувати, що рубль довго закріпиться на позначці сімдесят вісім рубль за долар. Найголовніший чинник, який може переламати курс рубля, це зміна геополітичної ситуації у світі. Весь перший квартал двадцять п'ятого року промайнув пустими обіцянками про завершення війни зі сторони Московії. Однак війна триває. І у Білому домі починає доходити, що Московія поки не збирається припиняти бойові дії. Враховуючи це, важко не згадати про санкції, наприклад, конгресменів американських, зокрема і Ліндсі Грема. Він дивакуватий, звісно, але сигнали є сигналами, що направлені на московську нафту ці санкції, що в перспективі скоротить експортні доходи Москви та девальвує рубль. Отже, дорогі друзі, глядачі, як то кажуть, не все так однозначно. Хоч рубль демонструє зміцнення, однак воно не має стійкого фундаментального підґрунтя. Швидше за все, ми спостерігаємо тимчасовий ефект, спричинений сукупністю окремих чинників. У середньостроковій перспективі курс рубля має всі підстави повернутися до більш збалансованого, економічного, обґрунтованого рівня. Тож будемо далі спостерігати за цією ситуацією. І загалом, мені здається, вийшло доволі базоване відео, щоб ви розуміли, що відбувається. Найголовніше – це те, що недобор може бути в бюджеті, тож вони будуть так чи інакше його відпускати, цей рубль. Будемо дивитися, чи це буде сто, чи більше рублів. Але всі ці процеси від хвороб і від хворобливої бажання далі воювати, а не від чогось хорошого. Буває, валюта міцніє не тому, що це класно і це круто. Буває, тому що економіці дуже боляче. Ну, будемо далі спостерігати за ситуацією. Дорогі глядачі, всім всього найкращого. Підписуйтесь на наш Т Г-канал, де у нас багато цікавої інформації і збори на Сили оборони України, а також актуальні перекладені заяви політиків світових за допомогою штучного інтелекту. І, звісно, підписуйтесь на наш YouTube канал. Всім всього найкращого. До побачення.